Азочка, що ти бачила йожика? Що ти гавкала на йожика? Да? Там є йожик? Де йожик? Йожик. Ти гавкала на йожика, да? Ой, такий йожик там ходив, там такий йожик. Ти на нього гавкала, да? Ай, там такий йожик був. Ай-яй-яй, який йожик. Да? Ти бачила йожика? Де ти бачила йожика? М? Класно, да? Ти погавкала класно, да? На йожика. На йожика. Йди в баню. На йожика.